Друзі, всім привіт. Я думаю, всі знають, що до Сталкеру залишилось буквально один день, навіть уже менше. Тому я буду дуже радий, хто хоче дійсно подивитись справжній український стрім про Сталкер, і хто хоче приєднатися до моїх підписників і разом зі мною подивитись цю гру. Всіх буду дуже чекати. Буде стрімчик, буде прямий ефір. Хто має бажання присоединитися і дійсно подивитися на цей шедевр. І це буде дуже добре. Я буду всіх чекати. Тому 20 листопада всіх чекаю на стрімчику. І буду дуже вдячний для тих, хто підпишеться і зайде. І ми подивимось справді на цю гру, яку дуже довго чекали. Дуже. Тому буду дуже всім вдячний. Всіх чекаю.